Ракетний удар по області. Наслідки. Шукають нові ринки збуту. На Львівщині тривають жнива. Сонячна електростанція на даху. Приклад львівської багатоповерхівки.
Так, після нічної атаки рятувальники гасять пожежу у шестиповерхівці на вулиці Каховській. Це наслідки влучання у двір дитячого садочка поруч. Він розташований у спальному районі Львова та оточений приватними будинками та багатоповерхівками. Ракета влучила за кілька метрів від будинку Андрія Покровецького. Його приватний будинок межує із садочком.
Тут бив десь там, забігли далі в підвал, дивимося, собака моя туди побігла назад. От там, де вікно вирване, то я от перед прильотом я сидів там. І якраз я собаку покликав, собака через хату, той чую, ті кричать з підвалу, біжи скоро, бо щось летить, я тільки вон встиг от сюди забігти, як воно тут десь все летить. Я думав, що в хату. Забігаю в підвал, діти в крик. Бачили, що через хату, хата, яка має 15 метрів висоти, прилетіла лавка через хату, бо інакше вона не могла, вона через верх її принесла.
Зараз будинок, у якому мешкала родина Андрія Покровецького, знищений.
Хати немає, криші нема.
Розповідає його родич Василь Данилів. Врятувались, кажуть, бо спустились до підвалу.
Воно як вдарило, то ми навіть не знали, що робити. Там і дітей накривали, і вже вийшли сюди, тут посідали, полягали. Воно ще раз гупнуло. Ми там на другому поверсі спимо, то там нема нічого, <laughs> скажімо так. Все повністю вікна, все.
Ну, я все, у мене все в сув'яті вроді би ціле.
Внаслідок обстрілів у Львові загалом пошкоджені понад 40 будинків, а садочок, на подвір'я якого і потрапила ракета, зруйнований. Посеред подвір'я – вирва, розповідає міський голова Львова Андрій Садовий.
Ну, чути отакий запах ракетного палива, щоб ви розуміли, отут стояв павільйон дитячий, наш дитячий садочок «Казка». І ракета прямо влучила в цей дитячий павільйон. От є воронка 20 метрів, 9 метрів глибини, і там ще оцей хвіст ракети фактично застряв. Будинок ви бачите, Верхні поверхи все повигорало.
Пожежу у будинку поруч із садочком гасили до 10:20 ранку. 45 надзвичайників, повідомили у прес-службі рятувальників Львівщини. Ліквідовують наслідки влучань в двох селах області. У Ставчанах ось так вранці виглядали приватні будинки на одній із вулиць. Ось це подвір'я Євгена Ощіпка.
Були всі на ліжку, всі спали. Проснулися, не знаю, чому ми від тривоги не проснулися, чи нас не розбудило. І всі спали. Без поняття. Все, шум, глам. Ми не розуміємо, як ми вціліли взагалі. Одна пошкоджена, пальчик пошкоджив, жінки так само така пошкоджена. То, що дід трошки там шиї має щось таке пошкодження. А так все, всі сила Божа, просто сила Божа, що ми всі лишилися живі. Ні одного вікна, ні одних дверей, ну, нічого, всі осколки, всі в хаті.
Я туди така хвилі. І я сам не знаю, мене кинуло і в кут. А я основне переживав за сім'ю. Бо думаю, не дай Бог, чи вони живі, чи ні. Бо то все таке вогне, все було, то ужас був.
Загалом після влучань у Львові та області є 19 травмованих, повідомив у телеграмі керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Двох із них доправили до однієї із львівських лікарень.
Чоловік близько 49 років і жінка близько 60 років. Вони верифікувалися як стан середньої важкості. В чоловіка була діагностована закрита черепно-мозкова травма, в жінки перелом правого плеча. Вони отримали ці ушкодження внаслідок вибухової хвилі.
Загалом, як повідомив керівник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, на Львівщині було 6 влучань, одну ракету збили. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Внаслідок нічної атаки армії Російської Федерації по території Львівщини є пошкодження у мережах обленерго. На місцях упродовж доби працюють енергетики. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Національної енергетичної компанії «Укренерго». Відновити подачу електроенергії споживачам планують до кінця дня. Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Роман Садовий народився у Дрогобичі. З початком повномасштабного вторгнення долучився до лав тероборони. Упродовж року воював у гарячих точках. Серце чоловіка зупинилося 9 серпня 2023 року на Куп'янському напрямку фронту. Йому було 56 років. Віталій Тонкошкур – уродженець села Зимна Вода. У 2016 році виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. І з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист України. Воював на східному напрямку у лавах 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Загинув 7 вересня 2022 року. Йому було 30 років.
На полях аграрного підприємства Віталія Брийовського третій день збирають озиму пшеницю.
Погода трошки вплинула, дощі були, але зараз погода і молотимо. Дуже добре. Добре, що погода є і жнива йдуть. Роса є зранку, виходимо десь 10-11 годині, роса щезає, починаємо молотити. І десь до 9 години молотимо. Як виходить 12 годин, 13. Ну, ми маємо 500. І я думаю, якщо погода буде 4-5 днів, ми маємо то змолотити.
Через дощову погоду цьогоріч жнива пізні. Також волога може вплинути і на якість зерна, каже керівник львівського агропідприємства Віталій Брийовський. Попри погоду, сподівається зібрати 8 тонн зерна з гектара.
Терміни зараз піджимають. Ми не могли зібрати, тому що дощі постійно у нас, не знаю, в нашому даному секторі постійно опади. Коли падають опади, якість зерна погіршується постійно. Ну, а побачимо вже в лабораторії, аналізи покажуть.
Аграрій, окрім пшениці, в основному вирощує кукурудзу. Цьогоріч засіяв 502 гектари озимої пшениці і 9500 тонн кукурудзи. Агробізнесом Віталій Брийовський займається 15 років. Аграрій зауважує, що експортує продукцію за кордон, проте зараз має проблеми із збутом.
Зараз проблеми з збутом. Якщо порахувати до 22-го року не було проблем, возили в Одесу. Потім вже почалася повномасштабна війна, знаємо, заблокували порти. Ми почали возити в Польщу, в Словаччину до конвенції. Вже як ввели конвенцію, ми зараз шукаємо шляхи збуту де будь. Ну, зараз налагодили канал на Голландію, тільки логістика багато забирає. Але в нас варіантів нема. Ми мусимо продати, тому що у нас ще залишок зерна 22-го року і вже наступні жнива на носі. Великі жнива для нас то кукурудза. Так ми маємо свій елеватор, він наполовину зараз забитий кукурудзою 22-го року. Так, тому зараз вантажимо, починаємо продавати. Ну і надіємося на мир.
Через дощову погоду жнива озимої пшениці на Львівщині розпочалися із запізненням. Попри те, в регіоні завершують молотити зерно, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Десь на 7% ми відстаємо від попереднього року, але сподіваюся, якщо в подальшому серпень буде не такий вологий, то ми нас доженемо. Але сама по собі волога погода, вона негативно впливає на якість зерна, зменшуються його якісні характеристики. Відповідно, може бути таке, що в загальному валовому зборі буде більше фуражного зерна. Відповідно, це призведе до того, що нам може не вистачати продовольчої пшениці. Майже закінчено збирання врожаю пшениці, озимої пшениці, десь на 90% обмолочені площа. Ми очікуємо побачити близько півмільйона тонн Озимої пшениці – це те, що зберуть господарства області усіх категорій. А також буде збирання ще ярої пшениці. Разом врожай буде десь близько 600-650 тисяч тонн.
За словами Тетяни Гетьман, аграрії, розуміючи проблеми із збутом, цьогоріч в регіоні зменшили посіви пшениці та кукурудзи. Натомість фермери сіяли більше тих культур, на які попит в країнах Євросоюзу є вищий, а це соя і ріпак. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина. Це сонячна станція, яку встановили у себе на даху одне з львівських ОСББ. Станція працює з початку червня. Мешканці будинку вирішили її встановити, аби забезпечити безперебійне функціонування будинку під час блекаутів та можливих відключень електроенергії внаслідок російської агресії, каже голова ОСББ Олег Панчишин.
Наразі все денне світло, бухгалтерія, комп'ютери, якісь бойлера, чайники включають, всі провайдери, всі ворота, все працює постійно.
Сонячні панелі, а їх тут 36, надала безкоштовно компанія з Литви. Решту обладнання ОСББ закупило власним коштом.
Якщо рахувати те, що було до того, якась проводка, то інвертор, що купляли, то, напевно, 250 витратили.
Потужність станції забезпечує електрику у місцях загального користування, зокрема на сходовій клітці.
Говорити про те, щоб забезпечити квартири, це взагалі нонсенс і неможливо. Тут в тому будинку зроблена ще система на випадок жорсткого блокауту, на кожному поверсі є розетка, і від тої ж самої станції зможуть працювати котли газові людські.
Зараз у ОСББ думають, як збільшити потужності станції. Для цього потрібно вкласти ще близько 700 тисяч гривень, каже Олег Панчишин. Своїм досвідом облаштування такої сонячної станції Олег Панчишин поділився з іншими керівниками львівських ОСББ на екскурсії, яку організували в межах заходів «Майстерня міста». Серед тих, хто зацікавився встановленням такої сонячної станції, Іван Мовчан.
Безумовно би хотілося, але ж розуміючи вартість даного проєкту, тут складно це все охопити при відсутності такого фінансування або допомоги зі сторони міста.
Встановити сонячні панелі на даху будинку і облаштувати автономну сонячну електростанцію допоміг відділ супроводу ОСББ Львівської міської ради, який сконтактував мешканців з компанією Global Bud Group з Литви.
По міських програмах, по сонячних панелях фактично може спрацювати лише програма «Теплий дім», яка передбачає компенсацію до 30% від тіла кредиту на дані роботи. Відповідно, у зв'язку з тим, що це є дуже коштовний захід, який не зменшує настільки енергоспоживання, як, наприклад, утеплення, і не дає такої кількості енергії, як та ж сама генерація з дизель-генераторів чи газових генераторів. Відповідно, було цікаво знайти тих, хто б зміг в себе все-таки на будинку зреалізувати, хто є дійсно зацікавлених.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
В межах мистецького проєкту «Голуб Арт-Хаб» у Палаці мистецтва відкрили арт-виставку «Рефлексії кольору війни». Створювали картини діти з порушенням слуху школи Марії Покрови. Серед них є переселенці з Херсонської, Запорізької та Миколаївської областей. Для проєкту задіяли 16 учнів, розповів автор проєкту Ігор Голуб.
Вона дуже любить малювати, і їй це дуже сподобалось. Це там вони фарби наливали спочатку, і це полотно вони рухали, щоб фарби трошечки розтеклися. І через трубочку вони оці фарби роздували, щоб малюнок набув якоїсь форми. Ага, і феном вони ще сушили це, і відповідно від того, як вони сушили, тоді так само малюнок трошечки змінювався.
Картини можна придбати за донат для благодійного фонду «Повернись живим», який забезпечує потреби українського війська. Усі експонати можна буде також оглянути онлайн на сторінках проєкту. Про це розповів автор Ігор Голуб. Проєкт реалізували за гроші Українського культурного фонду.
Рефлексії – це складне поняття, тому що це наші відчуття, і білі, і переживання, і спогади, і війна триває вже довгий період, і діти сприймають по-різному, тобто хтось легше, хтось складніше. Внутрішньо переміщені особи, вони по-своєму, тому що вони змінили і дім, і родину, і друзів. І в творчості вони мають оцей момент арт-терапії трошки розслабитись, тобто попрацювати, змішати фарби.